Вітаю, друзі! Ви на каналі Розмова з пані Майор. І сьогодні ви разом зі мною йдете за покупками, а не просто так, а на сьомий склад в лавку деокупації. Це благодійна ініціатива благодійного фонду «Volonterska UA». Його головна героїня і координаторка Меріам Йол вже була в нас гостю в розмові. Сьогодні ми дивимося на результати неймовірного проєкту «Посівна», котрий вони запустили в минулому році як пілот, а в цьому році вже змогли здійснити неймовірний переворот. Отже, лавка деокупації, сьомий склад і неймовірно смачні продукти. Вони нас вже чекають, тому поговоримо. Ну, цей проєкт для мене, чесно кажучи...
Теж ми розмовляли, ти питала, я казала, що є Наталі, яка робила посівну, і що є логічне продовження цього проєкту.
Да.
І от ми в цій точці. <laughs> Ми тут.
Наталі, це ви.
Да.
Да?
Це Наталі, це Маша.
Я неймовірно рада з вами познайомитись, дівчата. Я чесно вам поясню, ми коли знімали розмову з Мері, вона мені розказала, що такий проєкт буде. І ми були тоді першими, да, хто це зафільмував публічно і про це сказав.
Да, точно першими.
І зараз ми бачимо вже, ну знаєте, як дитина через 9 місяців, да, народилася. І коли я побачила просто, я підписалась, одразу почала слідкувати. І я дивлюсь, блін, а це реально, це спрацювало, мені здається, ще й крутіше, ніж ви очікували.
Якщо казати про якийсь, ну, типу, вплив на людей і допомогу, да. Ми, правда, не очікували, що нам буде так важко, але ми такі... Ми сильні жінки українські, ми все зможемо, ми все вивеземо. Ми тут тільки що жартували, ну як і жартували, і не жартували. В нас п'ятниця вечір, літо, сезон наш праці лавки, тут в такому форматі, якому ви бачите, це от вперше, і кожну п'ятницю до нас приїжджає дуже-дуже наш великий, наповнений овочами бус.
Так.
Кожну п'ятницю вечір ми все це вивантажуємо, взважуємо, формуємо замовлення на ресторани, формуємо ну, якби прилавок тут, для того, щоб в суботу, це наш такий найактивніший день, багато всього, асортимент, це зробити. І зазвичай це приїжджає там десь 400 кілограмів овочів, там ще чогось. І до мене підходять мої друзі, кажуть: Мері, в тебе такі руки, типу, такі, ти качаєшся, ти типу в зал ходиш, що ти робиш?
Да.
Я кажу: ребята, я вас всіх запрошую, просто всіх, пожалуйста, п'ятниця вечір, у вас у всіх будуть такі рухи, такі ноги, таке все.
Не повірите.
Ось, ну, жарти жартами, але, да, ну, те, що ми зараз бачимо, це сталося.
Це скарб. Я не побоюся цього мему, да, я просто чесно скажу, що мені здається, от Петро Олексійович свого часу сказав цю фразу для того, щоб я її сьогодні змогла повторити. Я хочу трошечки про цифри, якщо ти не проти.
Давайте.
Да?
Цифри, пожалуйста.
Я бачила ваш звіт перший в Інстаграмі. В мене відвисла щелепа.
Тут варто сказати, що ну от просто хочеться зрозуміти рентабельність процесу, да, скільки ви вклали в насіння і скільки ви отримали, і скільки домогосподарств зараз вже вирощує для вас продукцію.
Так, я не певна, що по всіх наших контрактах з усіма нашими неймовірними людьми, які нас підтримують, я можу точні цифри казати. В проект «Лавка Деокупації» в тому форматі, в якому він є зараз, вкладено десь 500 тисяч гривень.
Так.
Це не обов'язково ті гроші, які от вклалися за один сезон, якби, ну, все. Ну, бо теплиця – це річ, яка залишиться з ними, інвентар – це річ, яка залишиться з ними.
Надовго, да.
Ну, і це такі найбільш коштовні якісь речі. Ну, якщо не рахувати цей неймовірно красивий власноруч нашими хлопцями за 82 години часу зроблений прилавок. <laughs> Да.
Боже, які вони талановиті.
Так, це наші хлопці, які будують дахи, вони ж нам будували кожен ящичок, бо ми коли це в голові собі якось намалювали, ми такі, ну, поїхали дивитись там в якийсь Будмен, типу ящики. Ми приїжджаємо, і ми такі, блін, ну це якийсь ящик, ну він якийсь з фанери, ну він якийсь, ну не сексі. Я кажу, Діма, він каже, ми все зробимо. І вони реально все зробили.
Клас.
А повертаючись до цифр, десь в районі 500 тисяч гривень це ті інвестиції, які завдяки Nova Ukraine, House of Europe, ці компанії Plarium і громадської організації «Сфера» ми змогли інвестувати в це. І за перший місяць продажів чистого прибутку, то, що отримували фермери, це без податків, без сплати нашим співробітникам, 78 тисяч 110 гривень.
Ви неймовірні люди. Просто я тебе слухаю, у мене мурашки побігли, чесно. Скільки домогосподарств зараз вже зайняті? Ви їх зараз от просто для розуміння масштабу. Ви допомогли їм відновитися, вони повернулися додому, да, або залишилися там, ви дали їм роботу, ви дали можливість їм вирощувати на власній землі, прокормити себе, допомогти своїм односельцям, ще й продати це і заробити гроші, з яких вони можуть потім, да, покрити свої потреби, які вони... Ну це, типу, я просто розумію цю цепочку, я ж кажу, в мене все, ну я не можу зупинитися.
Блін, дуже, дуже класно, коли до нас приходите ви і проговорюєте те, що ми наче трошки знецінюємо, бо ми до цього звикли, звучить дуже класно.
Ну це просто, це для мене це взрив мозку. Мені здається, що це така неймовірна компанія. Я б хотіла, щоб світ перейняв її як ідею для країн, які потребують заселення певних територій. Не обов'язково післявоєнної, да? Або не обов'язково країн третього світу. Просто, от, наприклад, там в Америці треба заселити якийсь штат. Чуваки, пожалуйста, бізнес-план готовий. Ну, типу, просто робіть отак.
Беріть, да.
Ви вкладаєте 500 000 гривень, якщо перевести це в долар, да, враховуючи курс, да, це не такі великі гроші.
Взагалі невелике.
А скільки домогосподарств, скільки людей отримали можливість, по-перше, це ж відрада. Ну, вони можуть продовжувати своє життя, робити те, що вони робили все життя, робити на землі.
На своїй.
Я Ну, у мене одна емоція просто.
Складно порахувати точно, скільки фермерів, бо ми починали, в нас було там 6-7, потім додалося 8, потім 9, потім 10, потім 11, потім 12, ну, типу, до 20 їх десь загалом, бо ми ще беремо, <laughs> у нас такі класні були історії, коли на самому початку до нас прийшла дівчина, вона там щось купила, здається, огірочків, і вона каже: у мене бабуся в Циркунах, в неї стільки полуниці, каже, може ви хочете купити у бабусі полуниці? І ми зрозуміли, що ми потрошечки будемо додавати таких бабусь. І, ну, тому складно таку певну цифру сказати, чітку. Але, ну, якщо географічно, то це основний наш, якби, основне село, з яким ми співпрацюємо, це Студінок. Окрім нього є Довгенька, і от кукуруза сьогодні тільки Людина, на минулих вихідних ще була Руслана і Таміли, і Валерина. Це такі наші, ну, якби, наші-наші.
Блін, ви ще й персоналізуєте, від кого саме ці овочі?
І інколи, да.
Це дуже круто.
Ми зараз ще можемо розповісти, від кого кожен помідорчик, перчик, картопелька.
Це дуже круто.
Да, ну, я от, якщо ти можеш з картопелькою, то ти вообще супер wonderful woman. Я про картоплю не скажу. Оце точно помідори Наталі.
Так.
Оце точно морква від Святош.
Це морква точно моя, я вже знаю.
Все, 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 все. Перець від Юлі і від Галини? Ні, не Галини. Помагай, давай, я знаю, що в тебе там таблиця, відкривай її, help!
Ладно, перчик сьогодні весь від Юлі.
Перчик весь від Юлі.
Сьогодні. Так.
Але є два види. Є отакий
Солодкі.
Солодка є гіркий.
солодкий, і є отакий гіркий, і тільки, <laughs> теж дуже смішна історія. Починаємо, почався сезон перцю, привозять перчик, Наталі в той раз спілкувала.
Ну він був дійсно ранній, він інший був.
Да. Зараз він називається перчик гострий, бачиш?
Так.
До цього він називався перчик ранній. Я не можу їсти гостре. Я Наталі кажу: Наталі, типу, що за перчик? Ти спілкувалася в цей раз, там, ну, у нас там є заготівельник такий в селі, Юля. Вона каже, це типу ранній перчик, він трошки гострий. Я кажу, ну добре, ну щось ввечері, я така, так, ну собі ж додому там цього, цього, о, думаю, перчик візьму. Значить, я дома ріжу цей перчик. Ну, така, знаєш, щось готую, в рот собі я кидаю, і така звело обличчя. Я пишу Наталі кружечок з матами, просто кажу, ти що? Кажу, іздіваєшся? Сенсі, кажу, не гострий перчик, це просто якесь халапеньо.
Пробач, коли приїхав перчик, мені ж треба тут його виставляти. Я телефоную, я бачу, що це Наталя його вирощувала. Я телефоную, кажу: Наталя, а що у вас там за перчик? Ну, а який він? Дуже гострий, там, як вогник, пам'ятаю, бабусі консервувала.
Да-да.
Вона каже, це ранній перчик, він тільки ще набирає силу, він такий трішки гострий. Пам'ятаєш, ти теж була, так?
Він добере силу у вас в шлунку, да?
Він, по-моєму, добрав за ту добу, поки я його не з'їла.
Пробач, але це просто було на наступний тиждень привезли вже, це теж був Наталі перчик, але він набрався сили. Бач, який потужний.
Ти розумієш, це для імунітету дуже корисно насправді. І я тобі хочу сказати, що, знаєш, у японців в них Дуже класний підхід до споживання всього, не тільки їжі. Вони ставляться до всього з дуже великою вдячністю. Чому я заакцентувала увагу от кукуруза люди? Я подумала про кукуруза люди, а не Людмили люди, в смислі люди, ну от люди-чоловіки, да? <laughs> А коли ти сказала, що це кукуруза люди, це перчик Юлі, це настільки мене відіслало, що до того, що от я зараз беру цю кукурузу, я її зварю, я буду її їсти, і я буду подумки дякувати цій людині. Це настільки повертає мене до здорової реальності, там, де я не знецінюю, там, де я не забиваю на щось, да, і просто там бігом кругом пельмені зварила і побігла далі. Да? Це такий, мені здається, підхід, котрий не те, що може просунути, да, і допомогти, а ще і з точки зору психоемоційного формату повернути нас тут до чогось більш цінного у дрібницях.
Так.
І ви мене цим просто вбили тоді, коли ти мені розказувала про сам проєкт, але, Мері, я не думала, що ви зможете зробити це так феноменально. Я хочу поговорити про ваші плани. Бо я бачу собі, я людина масштаб, я дуже люблю велике все, і я люблю, коли воно стає ще більшим. І в мене є така фантазія, я б дуже хотілося, щоб вона, от мені прям, щоб вона справдилася, що довкола вашого проєкту і вже таких заядлих фермерів, які з вами співпрацюють, можуть об'єднуватися такі, як колективні господарства, дача, да? Я чекаю, коли ви щось подібне мені скажете.
Я дивлюсь зараз на Наталі, Наталі дивиться на мене, ми такі, типу, трошки дергається глаз.
Ні, я вже переспала з цією думкою, мені ок.
Добре, я ще не виспалась, не так виспалась. Ми точно знаємо, що в нас буде продовження. Напевно, ми не готові зараз сформулювати в якусь готову концепцію щось, бо знаєш, коли ти... Це проект такий нон-стоп.
Да.
І дуже важко в нон-стопі дати собі можливість, да, типу, зупинитися, переварити, відрефлексувати, зрозуміти, що так, що не так. Ну, ти якби трошечки там розумієш, якось там бачиш, але треба от такий зробити паузу на трошки і якби налаштувати цю механіку не тільки в своїй голові, а от прямо на папері, в табличках і так далі.
Так.
Ми вчора мали таку розмову з Наталі, з Максом нашим, <clears throat> про те, що ми завершимо проект в такому вигляді, в якому він є, коли в нас закінчиться теплий сезон. Ми зробимо невеличку паузу для того, щоб осягнути, переварити, порахувати, поговорити з ними. Насправді ми вже говорити їдемо на наступному тижні, який буде, бо є люди, які <clears throat> продовжують хотіти дати нам на це гроші, і ми неймовірно вдячні всім цим шаленим <laughs> людям з їх ініціативами. Можливо, це будуть не тільки овочі, бо овочі – це річ сезонна, а допомога і підтримка, і взаємодія, хочеться, щоб вона була протягом всього року.
О, клас.
Тому, скажімо так, не огірочками єдині. Отак.
Але з перцем в серці.
<laughs> Але з перцем в серце. Да, в нас є наліпка. Покажи наліпки.
Я побачила отут такі дуже цікаві.
А це дуже класна штука. Це не зовсім фермери робили.
Листівки.
Зараз розповім. В нас, так як «Лавка Деокупації» – це проект благодійного фонду «Volonterska», в нас є, окрім фермерської допомоги фермерам і економічної незалежності, в нас ще є відбудова і допомога військовим. І от якщо подивитися, ну тут у нас Ленін в смітнику, це да, прекрасно, я теж обожнюю це.
Шикарно. Мені прям сподобався дуже він в такому положенні.
Так. А тут, от саме тут, на цьому, да, на цій картинці це село Тапальське, це минула осінь, наша відбудова.
Відбудова, да?
Ось тут наш бусик є, його видно, оце хлопці на даху, стропільна система, там видно тобі там в камеру, да?
Да.
<laughs> Клас. Це наш друг, ілюстратор Діма Малачинський, він для нас намалював це, роздрукував, заніс до нас ще до дружніх просторів. Це можна придбати за донат на наш збір великий. Є в такому вигляді, як картиночки. Тут не тільки з деокупації є якісь ілюстративні картинки. А ось там на горі, зараз попросимо пана оператора теж зняти, бо на горі в нас теж є.
Так.
Отам, це тільки деокупація, теж є дубляж такий село. Зруйнований міст на Слав'янськ, оце в Довгенькому дві машини.
Так, так.
І це ілюстрація Діми Малчинського. А прямо по курсу в нас Паша Дорогой, це фотограф і документаліст, це він в Довгенькому фотографував, його фотопроект. І от будь-яку історію артову тут можна придбати виключно за донат на великий збір на 4 мільйони, який вже у нас третій місяць пішов, як ми його збираємо, але 200 вже є, вже придбані машини. Ну, коротше, ми йдемо, продовжуємо.
Ви неймовірні. Я дуже хочу подякувати цим культурним діячам, да, митцям, котрі вас підтримують, тому що, ну, оце це дуже талановито. Причому в таких деталях я в захваті. Ми робили випуск про Довгеньке, друзі. Залишу посилання тут в описі, ви можете його передивитися, там зруйновано все. Коли ми туди приїхали, там було до 10 осіб в цілому. І то більшість людей, з якими ми спілкувалися, вони там не жили постійно. Тобто вони приїжджали туди на деякий час, поки була погода, да, там робили щось і їхали звідти.
Це 23-й рік.
23-й рік. Сьогодні я чую Довгеньке, це з Довгенького, тут Довгеньке, Довгеньке. Тобто ви дали можливість повернутися туди і працювати людям, в котрих, ну, дійсно нічого вообще нема.
В березні 23-го нашому фонду, я, напевно, скажу слово пощасливилось, ну, бо це дійсно так, зустрітися з Довгеньким. Ми от взагалі рандомним образом туди поїхали. Допомогли їм з відбудовою. Я знаю, що допомагали ще інші дружні фонди. Це близько, наприклад, Наташі Щербенюк, я точно знаю, що привозили туди донорів і також допомагали. І наразі в Довгенькому десь 35, Наталі, да? 35 людей в Довгенькому зараз живе.
Плюс-мінус так.
Прям живе. По домогосподарствах, я думаю, що це до 15, але так живе 35, так.
І ми вчора, ну ми настільки нічого не встигаємо, що ми вчора запостили пост допомоги теж Довгенькому з різними будівельними матеріалами, там пилами, ну, щоб вони далі продовжували відновлюватися. Ми це в червні везли. І на нас підписалася донька Валери, ми його кукурудзу теж продавали на минулих вихідних. І вона нам пише дякую. І я там заходжу на її інстаграм-сторінку, і вона десь на Західній Україні, ця дівчина живе. І ти почнеш розуміти, що це не просто там якась людина, яка була в деокупації, потім окупація, деокупація, повернулася, там щось живе, щось зруйноване. Ні-ні-ні. Це вже ну прям конкретна людина, конкретний Валера, з яким ми маємо вже півторарічну історію якоїсь взаємодії, співпраці і так далі, який йому надали, якийсь великий міжнародний фонд, надали йому цей модульний будинок.
Будиночок. Угу.
Ви його точно бачили, коли там були, от заїжджаєш, і там от лівіше в нього там згоріли трактори, бо він був промислових масштабів фермерів, зараз, на жаль, ні, бо ну, заміновано.
Да. Так.
І ти розумієш, що це не просто ну, от якась для статистики, да, якась цифра, одиниця виміру. Це людина, він має родину, ця родина, вона вдячна за те, що хтось не залишає наодинці з думками, з проблемами його. І це те, що надихає, навіть коли тобі вже дуже-дуже-дуже втомлено і важко, продовжувати робити те, що ти робиш, і якось акумулювати навколо себе разом з такими ж трошки crazy людьми.
Якщо чесно, я, типу, взагалі не розумію 4 мільйони. Для мене це, як для тої людини, котра постійно щось збирає, для мене це over велика сума. Мій найбільший збір був, здається, 120 чи 150 тисяч. Типу, я тоді його ледь закрила і я дихала вже в якийсь момент, тому що ми зараз ну, я по своїх бачу, да, зборах, що я постійно танцюю, да, з бубном, щось вигадую, надаю безкоштовні консультації, постійно якісь перформанси даю для того, щоб закрити збір. От в мене зараз збір на 30 тисяч. Я його збираю третій місяць, я не можу його закрити. Дуже важко йде. 4 мільйони, Мері, 4.
Ти не одна, нам теж хочеться плакати від цього. Ми теж танцюємо. У мене був особистий збір десь пару місяців тому. Ми буквально стояли на голові, бо ми такі, так, що ми вміємо, що ми нічого не вміємо, ми вже все переробили. Так, ми ходимо на йогу, клас, давай постоїмо на руках, давай. <laughs> Ми типу постояли на руках. Ось, дійсно, да, давайте дівчат швиденько випустимо. Дійсно дуже важко йде. Ну, прям важко. Важко йде у всіх. Ми спілкуємося з дружніми фондами військової допомоги. Вони там кажуть, ми вже Астон Мартін розігруємо, ми вже там Торо, ми вже все, що тільки хочеш, просто квартиру, машину, що хочеш, дай 200 гривень, будь ласка. <laughs> У нас немає Астон Мартина, ми нічого не розігруємо. У нас є, наприклад, там завтра Катя, неймовірна наша викладачка з йоги, вона буде, я не знаю, якусь сьому підряд благодійну йогу робити, і там і це ті дні, коли там трошки капає. Люди втомилися. Зараз літо, дуже багато емоційно важких моментів за це літо сталося з нами. Це пов'язане із окупацією постійною якихось нових сел на Донецькому регіоні з масованими обстрілами, ну, коли, мені здається, ще виключила всю країну після там всіх цих історій з Охматдитом.
Просуненням, так.
І, ну, в общем, багато-багато-багато. Ми насправді десь, ну, трошки менше половини суми, яку ми зібрали, ми зібрали завдяки допоміжним банкам. І це штука, яка дійсно працює. Це дійсно важко збирати, що 1000, що 5, що 30, що 2 мільйони, ну, будь-яку важко. Просто коли люди бачать 2 мільйона, їх це взагалі дуже сильно лякає. Мене лякає кожен раз, коли я заходжу, і така, ну, тут плюс 1000.
Угу.
І ти такий, блін, плюс 1000, коли тобі, да, від 2 мільйонів, це ж треба ще, і ти почнеш рахувати, думаєш, боже, господи, це, ну, типу, дуже, якби, тяжко йде.
Від 2 мільйонів, ну, типу.
Але так, кожна тисяча, тисяча за тисячою, тисяча за тисячою, щось капає. В нас тут є казка. В казки ми Наталі вчора <laughs> ми з тобою. Ой, казка, господи, я все, що, в мене вже казка, розумієте?
Це копілка.
Ящичок, копілка. Я кажу, треба забрати, бо нам теж там є донати покласти. І там якась пару тисяч буде, і там тільки що от відкриточки купили, ще плюс 200, ще плюс 200. Так от потрошечки йдемо. І ще є люди, які активно долучаються. <clears throat> Ми про це писали. Долучилася одна волонтерська ініціатива, яка закрила нам машини з цього збору.
Так.
Ми вирішили, що ми поки не будемо зменшувати суму, ну, бо потреби все одно є, вони нон-стоп.
100%, да.
Ти такий не встиг ще закрити машину, а це дуже коштовна річ, а тобі там ще 3 просять, і ти такий, господи, як, ну, як?
Да. Як то втягнуть вообще?
Але вибору ж якби нема.
Да, по факту так.
Хтось такий, ні, вибір є завжди. Я кажу, ні, ні, ви неправильно зрозуміли, ми свій просто зробили. Ми тут живемо, ми тут лишаємося, ми нікуди не поїдемо, ми свій зробили, я маю на увазі, що далі нема, ну, типу, ти просто, ну, робиш далі. Все.
Да. Друзі, я дуже вас прошу, ми от залишаємо для вас особисто збір в першому коментарі від волонтерської. Долучайтеся, задонайте свої 10-20 гривень. Ми не будемо стояти на голові для того, щоб ви дали грошей на цей збір. Але я думаю, що ви розумієте, що він важливий і це заради вас також і вашого також майбутнього. Слава Україні!
Наталі, я хочу поставити тобі декілька питань як співкоординаторці цього неймовірного проєкту, людині, яка дуже багато тут спілкується з людьми. Реакція людей емоційна, коли ви їм пояснюєте всю цінність саме цього, от, того, що вони бачать, того, що вони можуть скуштувати.
Ну, є люди, котрі, грубо кажучи, там народились в тих регіонах, і вони прям серйозно. Я пам'ятаю, приходила жіночка, вона така: а я знаю цього Сергія Кохана старосту, у мене там дача є, і я знаю там тих-то, тих-то людей, котрі вам це вирощують.
Боже.
І ми так стоїмо, І воно, ну, прям захоплює мене ось навіть мурашки зараз, бо це, ти розумієш, люди наскільки хочуть підтримати цих селян.
Да.
А наші друзі там, наприклад, приходять і вони прям: клас, а це ось там ті помідорки, котрі вирощує там пані Наталя, і ти так, так, і вони: клас, я хочу саме їх. А люди дуже вдячні, що вони можуть підтримати селян, просто такою легкою справою, обираючи саме їх продукти. І вони вдячні, бо це смачно дуже. І насолоджуються тим, що вони долучені до такої класної справи.
Хто є вашою аудиторією здебільшого? Який це вік?
Ну, я б, мабуть, би виділила так 50 на 50, що аудиторія – це молодь, котра свідома, і вони хочуть підтримати, і більш дорослі вже сімейні пари, котрі мають своїх малих діточок, і вони приходять разом з сім'ями, дійсно з дітками, обирають повністю собі таку, роблять закупку на вихідних і готують класні страви.
Як ми можемо додатково якось замотивувати людей, харків'ян, безпосередньо аудиторію, яка нас подивиться, приходити до вас і купляти смаколики для себе з фермерських господарств, на вашу думку?
Ну, мені здається, тут достатньо просто пояснити, що ось, наприклад, пані Галина, котру картоплю ви тут можете обрати, вона ремонтує свій двір, свій будинок, бо це важливо, бо вона проживає там, де жили не дуже істоти, <laughs> скажімо так, і їй треба ремонтувати своє подвір'я.
Да.
А пані Наталя, котра вирощує нам помідорчики і гострий перчик сьогодні від неї, а вона хоче собі заробити гроші на худобу, там корівку собі взяти до хазяйства, бо так вона буде і себе годувати, і свіжі продукти отримувати, молочко. І кожен, хто тут надає нам свої овочі, продукти, в нього є така якась маленька мрія, котра направлена на відновлення життя. Бо відбудовувати щось до окупації, ну, не дуже просто. Їм потрібні ці кошти, а роботи в селі немає. І ці овочі дають їм ту саму роботу. І ми з вами отримуємо щось смачне, класне, дійсно корисне. Воно не пластмасове, як супермаркет, воно пахне все.
Да.
А люди отримують гроші і здійснюють свої маленькі мрії.
Друзі, мотивація прийти в лавку деокупації для вас – це той факт, що ви отримуєте не просто натуральні органічні продукти з ферм, ви допомагаєте людям чесним фермерським трудом заробити на відновлення свого життя після окупації. Приходьте на сьомий склад в лавку деокупації, купляйте, куштуйте, розповідайте друзям, пригощайте сусідів і робіть добрі справи.
Друзі, Лавка Деокупації відправляє свою продукцію новою поштою. Тобто ви можете підтримати фермерів на деокупованій Харківщині з будь-якого місця. Де б ви не були в Україні, ви можете отримати ці екологічні фермерські продукти до себе на стіл. А також отакий неймовірний стікер-пак і долучитися до цієї крутезної благодійної ініціативи.